Е, Привіт, М, я Макс. Е, Якось дуже-дуже давно я їхав за кермом свого авто, я був дуже втомлений, я увімкнув радіо, просто перемикав між е, з каналу на канал, і я почув пісню, яку чув е, дуже давно і в дитинстві її чув неоднокра... е, ну, не один раз. Е, Це була пісня е, From е, Sarah with Love. І я цю пісню чув, це не в моєму стилі музика, але я зупинився на цій пісні е, в той момент за кермом, тому що я почав її розуміти. Я їду, я чую цю пісню, я такий думаю: вау, а я розумію, про що вона співає. І я слухаю, пісня повільна, пісня м, дуже, на мій погляд, легка е, для сприйняття. І я відкрив для себе такий якийсь, блін, я розумію, про що ця пісня, мені це стало дуже цікаво. І в якийсь момент, е, наступний куплет, я почав також підспівувати. Я запам'ятав ці слова, я їх зрозумів, і я почав їх підспівувати. І я так захопився цим співанням, що <laughs> в певний момент е, мене зупинили поліцейські. Мене зупинив поліцейський, він подумав, що я розмовляю по телефону. Але не знайшовши телефону, він каже, що ти робиш, ну чому ти, з ким ти розмовляєш? Ти сам в машині, але ти їдеш такий весь. Я кажу, я співаю пісню. Вимкнув йому, додав гучності і почав співати цю пісню. Він на мене подивився, як на божевільного, і відпустив. Це я до чого? Це я до того, що я вважаю, що ви зробили дуже круту штуку. Ви поєднали на базі курсу з англійської мови, ви поєднали дуже багато різних е, таких е, сторонніх якихось додаткових, ну, хобі. Ви на базі вашого курсу є е, курс е, про вивчення, так, караоке, караоке, я не пам'ятаю, як воно там називається. Е, коротше, вивчаючи англійську мову, можна додатково навчитися розуміти пісні. Оця тема про пісні мені дуже сподобалась. Мені дуже сподобалось, що у вас є там додаткові матеріали, це курс акторської майстерності. Я не знаю, що саме там буде, як воно буде відбуватись, але я також вважаю, що це крута штука, бо я м- одного разу я також ходив на курси акторської майстерності, мені, ну, я розумію, що це така просто було бажання. І це я до чого? Я вважаю, що ви зробили круту штуку, що поєднали в одному місці дуже-дуже-дуже такі різнобічні напрямки. У вас виходить якби і курс, але і всебічний розвиток людини.
якесь додаткове хобі, це щось цікаве, це щось більше, ніж е, просто м, якесь е, ну, методичне, м, скучне таке зазубрення. Е, так от, е, дуже хотів би стати частиною вашої команди. М, В цілому про себе я вважаю, що я найбільший мій такий е, навичка найбільша моя, це те, що я е, вмію знаходити спільну мову з людьми, я вмію домовлятися. І я думаю, я буду корисний е, для вас е, саме в цьому, з цієї точки зору. Я вважаю, що у вас класний продукт. Е, Не хочу працювати менеджером з продажів, продавати якусь, ну, втюхувати те, що людям не потрібно. Я вважаю, що англійська мова, ну, в наш час і взагалі, е, ну, дуже-дуже-дуже важлива штука. Дуже в різних аспектах може допомагати людям знання англійської мови. І я розумію, що вивчити її, ну, доволі складно. Я також <laughs> один із тих, хто вчив, вчив, вчив і не довчив. Тому е, буду радий продовжити з вами спілкування, якщо моя особа, якщо я вас чимось зацікавив, якщо ви вважаєте, що я можу е, принести щось корисне вашій команді. Дякую за увагу. Чекаю на вашу відповідь. До побачення.